Доні, ти розбирайся зі своїми президентськими виборами і не лізь в Україну, коли нам кого вибирати. Хоч я жорстко опозиційно налаштований до Володимира Зеленського, він президент в Україні, а не в Сполучених Штатах Америки. Це перше. Друге, я вже не раз тобі казав і ще раз публічно заявляю, і посилаю тебе на три букви слід за російським кораблем. За те, що ти став співучасником воєнних злочинів і вбивства мирного населення, що творить Путін. Жодного разу ти не засудив, ставши президентом, бомбові ракетні удари по мирному населенню, знищення інфраструктури. Твої обіцянки святанки закінчити війну за двадцять чотири години, за сто днів, за п'ятдесят і так далі. А ти облизуєш Путіна де тільки можеш. Ти став воєнним співучасником злочинів Путіна, злочину агресії проти України. І тебе чекає те, що й Путіна. тринадцятого липня минулого року куля черкнула вухо, наступного разу подай між очей. І, будь ласка, не лізь в наші внутрішні справи, коли нам кого вибирати. Це перше. От. Тому, <clears throat> як би я критично не ставився до президента Зеленського, ще раз підкреслюю, ніяка зараза закордонна, типу Путіна, типу цього самого Трампа, ті інші, не має права сувати свій нос в наші українські справи. Розберемося без вас. Це перше. А тепер друге, теж серйозне. Чому виникають такі речі? Коли Володимир Путін от, влітку двадцять четвертого року і, і, і пізніше, потім Трамп, деякі інші політики почали говорити, що Володимир Зеленський є нелегітимним. Ось отут я хочу, якби можна було, спустити штанці з Володі Зеленського, зняти пасок і по-батьківськи його випороти так, щоб він тижнів два спав на животі, а не на спині. І розкажу чому. Ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року почалася дискусія. Іде повномасштабна війна. двадцятого травня двадцять четвертого року закінчується повноваження президента України Володимира Зеленського. Як бути далі? Я написав три наукові аналітичні статті, виходячи з аналізу Конституції України, чинного законодавства України, рішення конституційних судів, які були б з цього питання. Я був членом Президії Верховної Ради України, голова Комітету Верховної Ради і поза своєю посадою входив до складу Конституційної комісії, яка розробляла і готувала Конституцію України.
І я прекрасно пам'ятаю, все це розписано в їх аналітичних статтях, публікаціях, як обговорювалося це питання. З урахуванням того, що Кучма мав авторитарний, тоталітарний характер, члени комісії розробили в Конституції запобіжні заходи, щоб не трапилось подібне, як трапилося зараз. Щоб президент не вводив безперервно воєнний або е, е, саме воєнний стан в Україні або надзвичайний стан в Україні і таким чином продовжував свої повноваження. Тому в Конституції було записано, що президент обирається виключно на п'ять років. А от у випадку надзвичайного стану чи воєнного стану, от, тільки для Верховної Ради автоматично продовжуються повноваження до завершення, верхов... до завершення е, воєнного чи надзвичайного стану. Для президента спеціально не було передбачено все в Конституції. І це було зроблено спеціально, враховуючи характер авторитарно-тоталітарного стилю правління Кучми, щоб він не вдався до таких заходів, які зараз відбуваються, що можна було об'являти надзвичайний стан безстроково або декілька разів підряд, або, або воєнний стан, і таким чином продовжувати свої президентські повноваження. Тому в Конституції було записано, що президент обирається виключно на п'ятирічний конституційний срок. І все. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року, після дострокових президентських виборів у дві тисячі чотирнадцятому році, після втечі Януковича, Конституційний суд прийняв рішення, який підтвердив положення Конституції, що президент в Україні обирається виключно на п'ять років. Все. І автоматично його повноваження не продовжуються під час воєнного стану чи надзвичайного стану, який вводиться. Виключно для Верховної Ради як колективного законодавчого органу діє норма в Конституції України. На президента не поширюється, що у випадку введення надзвичайного або воєнного стану повноваження Верховної Ради України, якщо вони закінчилися, не автоматично продовжуються до завершення дії воєнного або надзвичайного стану і проведення парламентських виборів. Все чітко, ясно і все. Так от, десь у жовтні дві тисячі двадцять третього року голова фракції «Слуга народу» Арахамія, коли це почалося підніматися у пресі юристами, правознавцями, політиками, експертами, заявив, що фракція «Слуга народу» звернеться до Конституційного суду, щоб не було ніяких маніпуляцій і різноманітних толкувань, щоб Конституційний суд дав висновок, чи має президент право з введенням воєнного стану продовжувати свої повноваження у випадку закінчення повноважень ну, двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Була зроблена така політична заява.
Це сказали, і був, був ще такий представник президента в Конституційному суді, народний депутат, теж юрист Харківської юридичної академії, вискочило з голови прізвище, який теж це підтвердив. Ну, згадайте, хто був представником в Конституційному суді президента, теж це підтвердив. Проходить час, вони в Конституційний суд не звертаються. І я розумів, чому вони не звертаються в Конституційний суд. Тому що в травні дві тисячі п'ятнадцятого року вже було рішення Конституційного суду про строки повноважень президента України. І в адміністр... офісі президента зрозуміли, що у випадку звернення в Конституційний суд, Конституційний суд дасть висновок, як буде негативний для президента, що двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в нього закінчується повноваження президента України. А те, що передбачено в законі про правовий статус воєнного стану, що президент має право продовжувати свої повноваження по завершенню конституційного строку під час дії воєнного стану, протирічить Конституції. А в Конституції чорним по білому написано, що якщо закон протирічить нормам Конституції, то діє норма Конституції, а не закону. Для юристів це ясно, як Божий день. Заступник голови, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії, зробив офіційну заяву, щоб не колотити суспільство, щоб не було різноманітних думок, треба необхідно, щоб президент або сорок п'ять народних депутатів звернулися в Конституційний суд для розглядання, прекрасно знаючи, яке буде рішення. Але треба формально зробити. І ось в зв'язку з цим в газеті «Україна молода», в інших на сайтах саме я публікую три аналітичні статті. Це як лекції були, шановні співвітчизники, шановна пані Дарино. Я все розписав по пунктам. І звернувся особисто до президента. Кажу: Володимире, ти хоч не юрист, але маєш диплом про вищу юридичну освіту. Я кандидат юридичних наук. Брав участь в підготовці прийнятті цієї Конституції. Я тебе благаю, звернися особисто ти з конституційним поданням, щоб Конституційний суд дав тлумачення. Я пишу, я знаю, яке буде рішення Конституційного суду, якщо воно буде базуватись виключно на Конституції України і на рішенні Конституційного суду від травня дві тисячі п'ятнадцятого року. І далі зробив такий натяк. Можливо, Конституційний суд зробив якесь таке половинчато правове політичне рішення, як було, коли він сказав «віддай і ніт», коли Зеленський у, після прийняття присяги у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року незаконно розпустив парламент. І коли звернулися у Конституційний суд з приводу незаконності, антиконституційності указу президента, Конституційний суд, в общем, ви-, вихилився, вималився таким чином, що, вибачте, то ж точно було з точки як правникові, так, але вже як Бог з ним, закрили, так сказати, на очі все. Хай би, можливо, Конституційний суд би прийняв би якесь половинчате рішення, що і будто би і може, і не може, йде війна, ну, Бог його знає, що могли придумати. Але було б рішення Конституційного суду.